Привіт всім з майстерні ЛІМ. Нарешті я закінчив свій найбільший і найкращий проект, який називається мангальний комплекс Буковель. Це дуже великий мангальний комплекс, який має довжину 5 метрів 20 сантиметрів з дашком довжиною 5,5 метрів, з дашком 2,5 метра по ширині. Даний комплекс є досить масивний, досить великий, потужний. Що входить в даний мангальний комплекс? Велика буржуйка з величиною поверхні 53 на 53, досить велика поверхня, півметрова дрова легко влазить, дуже класна штука. Дві жаровні, одна на 17 шампурів, одна на 15 шампурів. Також входять лопатки, кочерги. Також у даний комплекс входить великий рекламний щиток з назвою самого готелю, в який йде цей мангальний комплекс. Дуже класний виріб. Якщо вам цікаво, то обов'язково заходьте за посиланням до наступного відео, в якому буде все повністю детально проговорено, поетапно, розділено на 4 етапи відео. Тому переглядайте обов'язково і заходьте на наступне відео.